Злочинці також, використовуючи цю ситуацію на сьогоднішній день, і використовують вогнепальну зброю. І основним їх джерелом посягання це є кошти наших громадян, це є майно громадян і їхні права. На сьогоднішній день ми констатуємо в певній мірі збільшення якраз майнових злочинів на території міста Вінниці. Ми розуміємо, що тут знаходяться, наприклад, останні були на серії квартирних крадіжок, люди спеціально приїжджають сюди, щоб скоювати ці квартирні крадіжки. Все-таки і рівень благополуччя і достатку людей, які проживають в місті і мають постійний заробіток, воно в певну міру вище, ніж в сільському населенні. В сільській ж місцевості у нас саме характерний вид злочинів – це заходять, особливо в нічний час, до помешкань громадян, скоюють пограбування або ж крадіжки того майна, яке є. Це зазвичай останні ці кошти це є пенсіонерів, які зберігають для того, щоб нормально їх можна було похоронити і не бути обузою для дітей. Останні затримання показують також, що в певній мірі в нас і побутова злочинність зросла. Тобто це, мабуть, психологічно і по різних інших причинах це ми називалося, коли чоловік свою дружину вбив, розчленував. Це було буквально 2 дні назад, 3 дні назад, коли чоловік знову ж вбив свою дружину, кинув, після цього скоїв ще ряд злочинів, угнав автомобіль. Це сьогодні розбійний напад, був затриманий громадянин Молдавії 92-го року народження. Це затримані квартирні злодії на території міста Вінниці, затримані за пограбування на місті Вінниці. В основному це молоді люди, які на сьогоднішній день, перший фактор, це відчули певний такий можливість бути безкарними або ж використовувати ту ситуацію, яка на сьогоднішній день є, і скоювати злочини. Другий ж, це та категорія людей, яка була і раніше скоювала злочини, просто рівень їхньої і відчайдушності, і такої, знаєте, нахабності певним чином зріс. Якщо раніше він його був рівень красти бідони, здавати на металолом, то сьогодні він має зайти вже до людини, вдарити людину, ну і в кінці кінців вбити. Тому я думаю, саме головне, я не буду доповідати заходи, які ми вживаємо. Тут і представники самооборони є, і всі знають, що ми і спільне патрулювання є, і спільні заходи проводимо з ДАІ, і це і спільне затримання є. Хвалитися, як той казав, можна, але не час зараз хвалитися. Ми проводимо спільні заходи в зв'язку з тією ситуацією, яка на сьогоднішній день в державі, це в прикордонних районах нашої області. Це особливо прикордонна зона із Молдавією і Придністровською республікою. Спільно з прикордонниками, наші працівники ДАІ і також це працівники сусідніх областей, особливо і Чернівецька область, це об'єкти, які на сьогоднішній день представляють певну небезпеку або ж потенційно небезпечними. Ну і, звичайно, це з нашими військкоматами. Я тут не буду зупинятися, але ми на сьогоднішній день Постійно круглодобово здійснюємо цілу низку заходів, які направлені на ті плани, які передбачені мобілізаційними заходами. Тому на сьогоднішній день саме актуальне стоїть питання все-таки, щоб в нас в області війшло все в правове русло. Тому що ті заходи, які ми проводимо, наприклад, із самообороною, те, що ми охороняємо громадський порядок, воно піде на нівець або просто, ну, як ложка дьогтю, оці такі моменти, які в нас проходять у нашій області, у нашому місті. От, наприклад, дивіться, за останні кілька днів, за останні тижні, це побиті вікна в тролейбусі. Я прекрасно розумію, що це такий злочин, він тяжкий, не тяжкий, але він на сьогоднішній день містить досить таки серйозний громадський резонанс. І це, звичайно, по-перше, що шкодиться майно, яке належить нашій громаді. Друге, що воно викликає такий незрозумілий страх всіх водіїв. Третє, воно викликає таку занепокоєння самого суспільства. Потім слідуюча ситуація, це ось наші візити деяких наших активних таких громадян до державних службовців. Ну, кожен по-різному розуміє це все. І, можливо, я і згоден, що десь є певний сенс цієї роботи, чи як діяльності, чи як її назвати. Але так як вона освічується в першу чергу, і така нерозбірливість у методах, вона тільки шкодить і авторитету нашої області, і в цілому, наверное, авторитету держави. Тому, як то разом треба прийняти якісь певні заходи, що є в нас на сьогоднішній день влада. Є в нас на сьогоднішній день якісь органи державного самоврядування, є органи державної виконавчої служби. Добрі вони. Діють вони, можливо, десь ще не зовсім ефективно, тому що стільки питань, які на сьогоднішній день навалилися, їх, можливо, треба було робити роками, а тут приходиться їх робити і виконувати 2, 3, 4, 5 днів. Тому тут треба згуртуватися і разом просто-напросто наводити порядок тут. Тому що поки ми будемо розбиратися, поки ми будемо щось десь вирішувати, просто в нас вже, ну, часу не буде на це. Тому я пропоную на сьогодні на нашій нараді дійсно створити якийсь такий орган, хай він буде міжвідомчий, хай він носитиме такий, можливо, рекомендаційний характер або ж такий якийсь інший характер, саме представників самооборони. Тому що, ну, як теж пора навести дійсно порядок, щоб у нас все відбувалося в рамках закону, а не так, як хтось десь придумав.